Деякі з цих матеріалів бажано просто роздрукувати, бо телефон має тенденцію розряджатися, і якщо ми кажемо про блекаут, то і навіть ваш павербанк десь треба буде підзарядити. Я би, по-перше, закачав би сто відсотків карту пунктів незламності і чітко знати, де є найближчі до вас. Контакти всіх екстрених служб, особливо як їх викликати онлайн, якщо, наприклад, ви в пункті незламності під'єдналися до інтернету, але зв'язку у вас нема. Офлайн месенджері я би все ж таки взяв, бо, на жаль, в натовпі ви можете загубитися зі своїми рідними, і таким чином в радіусі хоча б там ста метрів ви зможете один одного знайти або повідомити, де ви знаходитесь і де зустрічатися. Радіоплеєр, до речі, було б дуже непогано, бо навіть якщо у вас є інтернет-з'єднання, ви зможете слухати всі новини.